Я сьогодні абсолютно не випадково, а навмисно сиджу перед вами не в тюрбані вчителя, не в якихось атрибутах духовної особистості, істоти, а в кепочці людини з національним символом, бо дуже, дуже багато зусиль прикладаю до того, щоби висвітлити інформацію навіть на рівні генетичного коду нації і внести ясність, чіткість, інтуїтивність, мудрість на дані рівні реальності і пришвидшити процеси виходу із цих лютих спазмів, в яких ми з вами зупинилися для того, щоб розібратися з внутрішніми конфліктами. Я зараз саме так описала війну, в якій знаходиться моя країна, Україна, бо немає у нас свободи духу, свободи творчості, свободи ментальності, свободи вітальності поза межами небезпеки. Тобто ми всі, абсолютно всі, маємо розуміти і пам'ятати, що наші фізичні тіла, вони мають тришарову таку природу свою. Тобто ми на рівні фізичних тіл сплетені із тріади генетичних інформаційних потоків. І наша індивідуальна карма, вона нам дає можливість бачити, які думки, вчинки, дії ми робили в минулому, і ми можемо це оцінювати в результаті через зовнішні декорації свого першого кола реальності. Тобто, якщо ми були завжди благочестивими особистостями, усвідомлювали етичні закони життя, то у нас на рівні першого кола реальності завжди є базові ресурси для виживання. У нас є якість комунікації з нашими найближчими родичами, назвемо так, це по крові. У нас є можливості, і ми можемо свої можливості перетворювати на різні види творчих проєктів. Але наша з вами колективна свідомість проявляється через мир і творчість або через війну. Тобто той факт, що ми з вами зараз є нацією, що проживає воєнізовані конфлікти не однією на всю планету, таких прямо зараз мільйони по всій планеті. Тобто тіло планети зараз очищає саме себе і змінюється, трансформується як єдине тіло, як єдина свідомість, але якими конкретно інструментами, чиїми руками, чиїми крилами, чиїми словами, чиїми устами, чиїми очима, чиїми навіть кінцівками, які відриваються в моменті, чиїми краплинами крові, цей сценарій реалізовується, все це залежить від того, якими ми колективами були в минулому. Тобто наша колективна карма приводить нас до проживання життя на тих територіях, на яких або мироточиться, або кровоточиться життя. Або мироточиться, або кровоточиться життя. Тобто це свідчить про те, що ми з вами, як персональні особистості, маючи свої, певні непогані умови, я зараз сиджу в будинку, створеному, власними, в буквальному сенсі, руками, зусиллями, в який руками вкладався труд, праця, хист і натхнення. І в мене на рівні матеріальної особистості є все. І я не маю потреб в чомусь, що можна було би назвати турботою побутовою. І це свідчить про те, що мої індивідуальні кармічні вчинки з минулого, вони прекрасні. Але при цьому цей будинок знаходиться на території країни, яка кровоточить. І моя усвідомленість, моя осмисленість, моя відповідальність, моя людяність не дає мені заснути в ілюзію того, що це відокремлено від мене. Це не відокремлено від мене, це є мною. І задача щодня шукати ці зони, ці рівні, ці інфекції в собі. Наша задача з вами щодня створювати вимір миру, щодня виходити з своїх коридорів ілюзій і несвобод щодня. Тоді ми будемо впевнено казати: я дійсно робила все, що могла, і зробила все, що могла. Але ось це щодня – це про дії, які об'єднують. Це про об'єднуючі дії. Ми з вами не могли опинитися на території країни, яка воює, якби ми на рівні колективної свідомості в минулих вчинках не мали відношення до розділення колективів, розділення, до створення причин для ворогування. Ми мали, ми маємо ці сліди, ми мали відношення до таких вчинків. Можливо, хтось був дуже активним в процесі створення сутичок лобами в сфері релігій. Можливо, хтось із нас з вами створював конфлікти на території, а які страви кращі, а чия кухня смачніша, а бути вегетаріанцями чи не вегетаріанцями, а хто правий, хто винний, чи не правий. А можливо, ми створювали конфлікти на рівні, яка музика ок, а яка ні. А можливо, ми створювали конфлікти на території чоловіки кращі за жінок, ніж жінки кращі за чоловіків. А можливо, ми створювали конфлікти на території великий маленький, що було першим, курка чи яйце. А можливо, ми створювали конфлікти на території духовність вища, ніж матеріальність, чи навпаки, матеріальність є основою основ, а духовність – це так собі, втеча від реальності. Ми з вами не знаємо, але ми маємо зараз із своєї зрілості і відповідальності визнати той факт, що наша раціональність, інтелектуальність, обізнаність, наша дійсно інтелігентність і реалістичність, адекватність мусить нас спонукати задавати собі питання не за що і звідки це все взялося, бо очевидно, а для чого і що я маю робити з цим всім зараз.